Доброго дня всім, 22 число. Минулого року ми обробляли були від мишей в жовтні місяці. Було пізновато. Миші вже до жовтня місяця, до листопада наробили роботи. Цього року обробляємо лоскутунчиком. Щось подібне до щурячої смерті і тому подібне. Чи є багато мишей того року? До чорта. Дуже багато. Кожен вулик, який заглянули, там трохи дві миші вбили, там третю вигнали, четверту вигнали. Ну, таке, є багатенько. От, легесенько підгодували ще бджоли. Нападів як таких нема, не відчувається. Бджоли достатньо мають корму. Підгодовували таке, а, хай буде, щоб весною не бавитись з ними. От, і таке. Обробляємо від мишей, і від того ми не маємо куди дітись. В принципі, ми розташовані в полях, і миші тут як в себе вдома. От. Закидаємо пакетики. Я розумію, що багато є критиків. Дай їм капсули, дай їм пшеницю. І ми використовували повністю всі препарати. На даний момент зупинились на пакетах. Яд, яд. Звідки бджола то яд візьме? Як вона його візьме собі в кубло? Я не розумію. Багато хто говорив, яд, це може бути небезпечно і тому подібне. Не бачу я нічого небезпечного. Микола Володимирович спішив, як завжди, знову не закрив вулика. От, не бачу нічого небезпечного. Користуємося, користувались. В принципі, користуватись ним будемо. На даний момент, крім даного препарату, не діє нічого. Минулого року ми обробили були в листопаді місяці і мали проблему. Мали проблему, що вже все пожерло, потолочило і тому подібне. З вересня почали того року. В принципі, поки що встигли, нема проблем. От, підгодували дану пасіку, теж проблем немає. В принципі, тут вже все. Пасіка готова до зимівлі. От. На рахунок, це вже буде інше відео, на рахунок системи спостереження, охорони і тому подібне. Є в нас тут охорона серйозна, є в нас тут датчики теж серйозні. От, я думаю, що в разі чогось є в крайньому варіанті 10 хвилин і ми на місці. От. Пізніше я вже знімлю відео по датчиках, по системі охорони і тоді вже покажу. Так що так, всім гарного дня. Обробляйте від мишей пасіку вчасно, бо потім це тільки одна єдина проблема. Так що до побачення.